Доброго ранку, мої малята, я рада вас вітати. Малята, на нашій землі є одна країна. Вона гарна, чарівна, неповторна, а для нас вона єдина. Живуть в ній люди добрі, працьовиті, розумні, наділені різними талантами. В цій чудо-країні люди засівають поля, співають пісні. А крім цього, ще й на бандурі грають і вірші складають. Що це за країна, малята, ви здогадалися? Так, це наша Україна. З давніх давен український народ зберігав свої традиції, створював обереги. А ви знаєте, малята, що існують українські народні символи? Так? Давайте їх пригадаємо. Калина – символ вогню, сонця, непреривності життя роду українців. Рушник – це оберег вірності і любові, символ єдності сім'ї. Вінок – символ молодості, життєвої сили, дівоцтва. Вишиванка – це український національний одяг. Його теж вважають народним символом. Верба – символ родинного вогнища. Молодці, малята, ви дуже уважно мене слухали. А зараз я пропоную вам пограти. З двох картинок треба вибрати ту, на якій зображені символи нашої України. Подивіться уважно на картинки. Який український символ зображений? Так, віночок. А тепер подивіться уважно, де зображений український народний інструмент. Молодці! Називається цей інструмент бандура.
Подивіться уважно, який хлопчик одягнутий в український національний костюм. Правильно, хлопчик, який одягнутий у вишиванку. Молодці! Ви згадали усі народні символи України. Наше заняття підійшло до кінця. А наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.